Сьогодні маємо підписані дві важливі угоди серед інших угод у сфері, власне, оборонної промисловості. В Україні буде побудований новий патронний завод. Угода підписана між Sellier Bellot та Укроборонсервіс. Це важливо для забезпечення нашої армії зараз. І це також демонструє високий рівень зацікавленості у співпраці з нашою оборонною індустрією та її надзвичайний потенціал. Друга угода – це виробництво штурмових гвинтівок компанії Colt CZ Group в Україні. Це угода між Чешська зброювка та відповідним українським підприємством. З точки зору безпеки не буду зараз називати назву. Україна має намір та потенціал стати арсеналом вільного світу, і ми вдячні Чехії за її підтримку нашого прагнення. Ще один постійний пункт діалогу – це реалізація чеської ініціативи щодо постачання боєприпасів для України. Ця ініціатива вже діє. Перші 50 тисяч снарядів вже надійшли до України. Частина цих боєприпасів прямо зараз на лінії фронту знищує російських окупантів. Маємо гарні перспективи і сподіваємося на спільні проекти у виробництві боєприпасів на території Чехії або у безпечних місцях в Україні, а також спільний ремонт вертольотів типу Мі на території Чехії. За підсумками наших сьогоднішніх переговорів ми підписали ще 5 угод та меморандумів. Перша угода між Україною та Чехією про співробітництво у сфері боротьби зі злочинністю і забезпечення публічного порядку і безпеки. Друге – меморандум про наміри щодо співробітництва у сфері енергетики. Україна надшвидкими темпами інтегрується до енергетичного сектору Європейського Союзу, і Чехія сприяє і буде сприяти нашій подальшій інтеграції. Маємо наміри реалізувати проект транспортування різних видів нафти через нафтопровід «Південна дружба». Маємо гарні перспективи співробітництва в атомній енергетиці, як сьогодні наголосив і відмітив пан прем'єр-міністр. Заохочуємо чеські компанії зберігати газ в українських підземних сховищах та інвестувати у видобуток газу в Україні. В умовах, коли Росія цілеспрямовано нищить нашу енергетику, коли зруйновано і пошкоджено вже понад 9 гігават фактично потужностей, децентралізація і модернізація енергосистеми України зараз є одним з пріоритетних проєктів нашого уряду. І той факт, що Чехія буде сприяти розвитку напрямку, дуже важливий крок на допомогу Україні. Ми також запрошуємо чеські компанії приєднатися до проєктів з будівництва нової високоманеврової генерації на газу, на біопаливних заводах і акумуляторних систем зберігання.
Третє. Меморандум між Державним космічним агентством України та Міністерством транспорту Чехії. Будемо розвивати новий рівень співробітництва у сфері розвитку космічної промисловості. Четверте. Меморандум про партнерство і співробітництво між Фондом державного майна України та управлінням представництва уряду у справах власності. П'яте. Меморандум між Міністерством охорони здоров'я України та Міністерством охорони здоров'я Чеської Республіки. Серед пріоритетних сфер співпраці реалізація проєктів з будівництва реабілітаційних центрів, оснащення українських лікарень новим сучасним обладнанням. Сьогодні це актуально як ніколи. Минулого тижня держава-агресор, держава-терорист вкотре підтвердила свою терористичну сутність, здійснивши ракетну атаку проти дитячої лікарні «Охматдит», де проходили лікування важкохворі діти. Зараз уже розпочалась відбудова закладу, і ми вдячні Чехії як за засудження цього воєнного злочина, так і за фінансову підтримку Охматдиту та готовність допомагати у лікуванні наших діток. Підсумовуючи, хочу підкреслити, що за останні кілька років українсько-чеські відносини вийшли на якісно новий рівень, і у нас багато амбітних планів та проєктів попереду. Дякую моєму доброму, доброму другові, прем'єр-міністру Петру Фіалі, за його лідерство, за підтримку, за солідарність. Разом з вами Україна обов'язково переможе, відбудується, разом ми сильніші. Слава чеському народу, слава Україні! І якщо можна, є ще одна важлива місія у мене сьогодні. Це почесна грамота уряду України, відзнака, за яку уряд одноголосно проголосував. Ми хочемо нагородити нашого друга, прем'єр-міністра Чеської Республіки, і подякувати йому за його особистий величезний внесок в закріплення миру, за збереження миру і демократії на європейському континенті, за допомогу і підтримку України в ці надзвичайно важкі, але дуже історичні часи. Thank you very much. And here is a medal. It's a
Thank you very much.